Так а де еліта, де? Де еліта? Ото чи де? Оце?
Оце, да.
Оплот? Колеги, оплот, насіння. Щоб не казали, що немає еліти, да? Нормально чи ні? Ну, український горох, да?
Да.
І маленький, і великий.
Ну, трошки дрібніший, не вирівняний.
Ну, да, калібровка
Ну, як для еліти, еліта вона завжди ж така. І пшеницю привозять завжди таке, подивися.
мершава, да?
Да, але це гени. Це тут у цьому зерні гени.
Або не, або дядя Гена. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Це що у нас? Горох який? Який це у нас горох? Астронавт. Еліта теж, так що еліта, перша репродукція насіння буде. Астронавт, та я бачу, написано. І оплот, і астронавт, тобто горохи, перша репродукція буде, будь ласка, звертайтесь, кому потрібно. Бачите, зараз труємо горох. Це все діло протруємо, тут грузимо, ну, в общем, таке, сьогодні день еліт. Сьогодні 13 березня, висіваємо еліту. Ну, такі мішки цікаві. Ага, все як положено, зашнуровано. Подожди, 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 астронавт. Так що такі справи. Тримайтеся, запрошую до співпраці, успіхів вам.